Вітаю всіх поціновувачів спінінгової ловлі. Ви на телеканалі Flagman Shop. З вами експерт Михайло. І сьогодні ми оглянемо новинки від торгової компанії Flagman. Отже, з приводу новинок, сьогодні у нас огляд на розширену лінійку блешень, саме коливалок. Це блешні, які більш направлені для ловлі щуки. Відповідно, задачі їх різні, відповідно, різні самі по собі блешні, форми їх, їхні дизайни, їх, скажімо так, кольорова гама, ну і різні методи їх використання в різних умовах. На даному столі представлено 6 моделей, які потрапили у розширення серії самих коливалок. Розпочнемо з такої більш відомої всім моделі, це Classic. Вона має особливості, це класична форма, тобто всім відома ще, напевно, з часів 90-х, та блешня, яку називають дідовською. Вона має, скажімо так, стандартну форму, повторюся, має також стандартну вагу, як для цієї блешні це 21 грам. Тобто, я думаю, багато хто нею ловив, і не один рік, і не перший, хто зустрічається з нею, це є класикою для, скажімо так, ловлі щуки саме на блешні. В серії Classic BS потрапила блешня з вагою 21 грам, також блешня більш меншого розміру і меншою вагою 14 грамів. Ну і саме найменша саме з цієї модельки це модель 7-грамова Classic BS. Якщо казати конкретно про цю блешню 7-грамову, вона ідеально підходить для ловлі на озерах невеликої щуки, так називаємої трав'янки, яка стоїть на краю трави і охотиться за невеличкою рибою. Тобто ця блешня підійде якраз під ці умови ідеально. Якщо ж розглядати варіанти 21 грам і 14, це такі більш універсальні блешні, коли ми ловимо або з течії десь, або доволі такі, скажімо так, середніх глибин, яка підійде як і для озер, і річок, можливо, таких річок, як Десна, Буг, де є і течія, і є моменти, коли в нас ця течія, в принципі, і відсутня. Модельний ряд цих блешень має різні забарвлення, починаючи від щось кислотного, це більш сучасні кольори, ну і, звичайно, ніяк не обійтися без, опять же таки, дідовських кольорів. Саме це бронза, срібло, воно матове обов'язково має бути, золото і навіть є латунь. Латунь представлена в двох кольорах: це та, що блистить, і та, що матова. Наступна на черзі в нас моделька Лупа БС. Блесна доволі таки цікава. Я, чесно скажу, вона для мене нова. Я раніше таких форм не бачив. Можливо, хтось знає, напишіть в коментарях. Особливістю цієї блешні Лупа БС є те, що встановлюється в неї одинарний гачок великого розміру. Порівняно з класичною блесною БС, це, скажімо так, більш сучасне рішення, яке підійде саме для ловлі щуки на платних водоймах, коли, ну, скажімо так, нам потрібно зберегти рибу, менше її травмувати. Тому використання гачка-одинарника є на мене якби доволі таки цікавим рішенням. З приводу ж самої блешні, вона має таку, скажімо так, хоч і класичну форму, але ближче до сучасного, по типу блешень Вільямс. Вона щось іменно до нього і схожа. По характеристикам, значить, ця блешня випускається на даний момент в двох розмірах, це 12 грамів і 18. Також з особливостей це кольорова гама. Вона не така, як класичних блешень, тобто вона має більшу частину кислотну. Отже, в нас є такого формату кислота і кислота наполовину з натуральним кольором. Це, в принципі, доволі таки цікаве поєднання, коли ми можемо, ну, скажімо так, використовувати одну блешню в багатьох умовах, наприклад, там, в пасмурну або навпаки ж в світлий час доби. Отже, можна по цій блесні зробити наступні висновки. Вона підійде, в принципі, для багатьох умов. Я б, напевно, використовував її більше для такої водойм з помірною течією, не сильною, тому що блешня з тонкого металу і невеликої сильної ваги, тобто 18 грам для блешні це не, скажімо так, не занадто велика вага, і на сильній течії її просто може у вас викидувати на поверхню. Тому в умовах нашого Дніпра вона підійде доволі таки класно для ловлі саме щуки. Наступна моделька це Ворскла БС. Особисто я з цією блешнею не знайомий, напевно, більш знайомі будуть рибаки, які, скажімо так, олдскульщики. Це дуже-дуже стара форма блешні, відповідно, назва також дуже стара їй. Розповідати про неї щось прям такого Заурядного немає сенсу, тому що з нею багато риболовів знайомі. Хочу тільки виділити основні аспекти. Це її вага, тобто модельний ряд по вагам в неї це 14 і 22 грама. І кольорова гама. Вона представлена виключно в натуральних кольорах, по типу як і Classic BS, тобто тут йдуть іменно ті кольори, які, скажімо так, були на момент до того, як з'явилися там воблер і силікон. Це, знову ж таки, латунь, латунь матова, латунь, яка блистить. Відповідно, це сріблясті матові, сріблясті ті, що блистять. Ну і як нікуди не подітися від бронзи, або, можливо, хтось мідною її називає. Цей колір також присутній. Тому, до речі, саме ці блешні, напевно, є основними для використання в умовах сильної течії. Тому що форма їх, от, наприклад, 14-грамова, вона сама по собі доволі таки прогониста і чимось даже схожа на кастмастер. Тобто в неї є ось ця, скажімо так, планочка або зріз, який допоможе їй в випадку сильної течії триматися на ній і її не буде викидати вам на поверхню. Ну і відповідно вага 22 грама і товстий метал самої блешні, він якраз таки на це і розрахований. Тому я б її використовував, напевно, в умовах Десни або ж Дніпра на великих просторах, на таких доволі таки суттєвих глибинах, якщо немає течії. Якщо ж присутня течія на Десні, це деснянські коси, приямки є, ну, прям такі дуже і дуже перспективним місцем саме для використання цієї блешні. Наступна модель в нас це Same BS. Також дуже-дуже стара форма блешні. Можливо, пам'ятають хтось з олдскулів, це моделі блешень такі як Spinex. В них є щось схоже на це, скажімо так. Це для, знову ж таки, поціновувачів старої класики, ті, хто полюбляє ловити щуку вже на стоячій воді, тому що вона має широку форму. Це зроблено саме для того, аби блешня ваша, коли немає течії, немає якихось умов річки, а у вас стояча водойма, вона сипалась. Тобто вона плавненько-плавненько сипалась вниз, не тонула як камінь, а осипалася. Гра самої блешні є доволі таки повільною, і вона спроєктована так, аби вона під час того, як ви зупиняли проводку, або, наприклад, робили дуже-дуже рівномірно, вона починала сипатися, відповідно, імітує якусь підранену рибку, яка там втрачає свої сили. Тому, на мій погляд, ця блешня якраз таки підійде для стоячих водойм і для ловлі саме щуки. Ну, як і більшість цих блешень, вони, в принципі, для цього і розраховані.
З приводу характеристик і ваг, які присутні даної модельки, це дві ваги 14 і 18 грамів. По кольоровій гамі, знову ж таки, так само, як і з Ворсклою БС, все те саме, тобто так само присутні латунь, мідь, срібляста і знову ж таки матова. Наступна ж модель — це Atom BS. Це також доволі таки несучасна блешня, але до наших часів вона дожила і доволі таки часто використовується риболовами. Вона є в багатьох фірмах, не тільки у flagman. Скажімо так, в нас вона виконана більш, скажімо, до сучасного стилю. Вона більше має кольорової гами, відповідно, має більші вагові діапазони. Ну і вона є максимально універсальною в більшості умовах. Тобто вона вам підійде як і для стоячих водойм, так і для течії. Я б її навіть використовував для ловлі того самого жереха на дальніх дистанціях. Вона має доволі таки обтікаєму форму, тобто вона буде і летіти, і при цьому доволі таки непогано грати. З особливостей я би виділив те, що вона має все ж таки діапазон ваг, це 20, 15 і 10 грам. Тобто вона максимально широко закриває весь діапазон ловлі. Ви можете як і на стоячій воді в озерах ловити, або ж знову ж таки ловити на тій самій течії, на Десні, на Дніпрі. З приводу цвітової гами саме цієї блешні, вона також виділена натуральними кольорами, але до натуральних кольорів також додали кислоту. Кислота — це, наприклад, в даному випадку Mad Tiger. Він є доволі популярним у виконанні воблерів, і, я надіюсь, так само буде популярний, в принципі, має доволі такі високі надії на її, скажімо так, результативність у виконанні саме блешні. Хотів би також виділити саме цікавий варіант, іменно більш універсальний, якщо хочете перекрити діапазон в більшості випадків і немає бажання скупляти все попідряд, ви можете, наприклад, взяти от Атома, ось цей саме. Це класика, напевно, всіх часів. Звичайний сріблястий колір, який має таке покриття типу як чешуї і вагу в 10 грам. Він підійде в більшості випадках. Наступна моделька — це в нас Vita BS. Вона чимось дуже схожа на Atom, в неї схожа, в принципі, структура тіла. Єдина різниця, вона більш ширша. Ось якраз таки ця модель підійде краще для ловлі в стоячій воді, коли нам потрібно саме оця от легенька, повільна, плавна проводка для того, аби на невеликих глибинах можна було облавлювати, там, можливо, якісь Трав'янисті місця, можливо, стінка камиша, можливо, якийсь коряжник, <clears throat> або невеликі перепади по глибинах, там вихід на міляк, або навпаки заход на цей міляк, або приямки. Саме ця моделька представлена наразі в двох вагах – це 17 і 25 грам. Як на мене, в принципі, це доволі універсальні ваги і, в принципі, підійдуть, ну, знову ж таки, під більшість умов. З кольорів ця блешня має, в принципі, як і більшість блешень, основне це класичні кольори, матові і блистящі, тобто так само мідь, латунь, срібло. Ну і також в серію додано кислотну окраску, відповідно, Матайгер. Якщо підводити підсумки загалом про дану серію блешень, які ми тільки що розглянули, можу сказати одне: це круте доповнення до того, що є зараз, і однозначно те, що багато хто очікував. На мій погляд, це прям must have. Отже, дані моделі блешень ви можете зараз придбати у роздрібних магазинах вашого міста, а на сайті вони з'являться з певним часом. Підписуйтесь на Flagman Shop, ставте лайк, колокольчик, підписка і залишайте свій коментар з приводу саме цих блешень. Чи сподобались, чи ні. З вами був експерт Михайло. Нехай вам щастить!